Тримати високу позицію. Але для того, щоб випустити на поле Тимчика, потрібно знімати з гри, мабуть, чи не найактивнішого футболіста станом на даний момент. Олександра Караваєва. Удод. Доволі таки жорстко зіграно проти Бражка. Вибачається Габелок. Першим був на м'ячі Бражко. І дісталося Бражку. Олександр Шовковський, безумовно, хвилюється. Нам натякають, що є запасні футболісти у «Динамо». Що цілком можливо, скоро побачимо когось із них на футбольному полі. Поки що нам режисери трансляції ось не показували Ігоря Суркіса, вчорашнього іменинника. Ви знаєте, незважаючи на день народження, Ігор Суркіс поїхав на матч чемпіонату Ю-19. Здавалося б, хтось скаже, що не найважливіша подія в житті, особливо враховуючи, що це був поєдинок 2 та 14 команд на турнірної таблиці. Але бачимо, що живе футболом президент футбольного клубу «Динамо Київ». Мені хочеться побажати лише здоров'я, щоб
Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю, що об'єднують.
Для тебе є знижки на перші три поїздки від Уклон тобі привіт. Рухай свій світ, рухай, рухай свій світ.
правил проти капітана «Динамо».
Ванат. Не проходить передача. І, до речі, друзі, ви точно знаєте підсумки жеребкування Ліги націй. Збірна команда України з Бельгії буде змагатися за вихід до наступного дивізіону. Бельгія, звичайно, що топ-збірна, але пам'ятаємо ми чемпіонат Європи. І потрібно сказати, що з тих пір збірна команда Бельгії стала старшою. Збірна України не те, щоб заграла якось на космічному рівні. Тут питань дуже багато до нашої команди. Але ось, чесно кажучи, нинішня форма збірної команди Бельгії, м'яко кажучи, не вражає. Тому зарано посипати голову попелом. Цілком, цілком можливі варіанти проти цього суперника. Хороший момент, і який м'яч забиває Віталій Буяльський. Фантастика просто! Вкладає м'яч у дальній верхній кут воріт Буяльський. І розчарований Іван Петряк. Ну а як же, друзі? Як же не бути розчарованим? Зате вболівальники задоволені. Дуже красивий м'яч записує на свій рахунок Буяльський. Четвертий м'яч Віталія Буяльського, який цей сезон розпочинав в якості запасного футболіста. І бачимо, що доводить, що дарма. Дарма на нього розраховували як на підмогу. Четвертий м'яч. Статус другого бомбардира команди. Віталій Буяльський на індивідуальній майстерності зараз все робить. Дали можливість пробити. Лацабідзе не особливо пресингував Буяльського. Мозес Жаржу теж не наздоганяв Буяльського. І Буяльський вкладає м'яч у кут воріт. Жодних питань до голкіпера Рудька бути не може. Там, мабуть, і Джанлуїджі Буфон в найкращі свої роки, чи умовний Джанлука Пальюка нічого б не зробив з таким ударом. Справді шедевр. Справді шедевр від Віталія Буяльського. Зараз у Динамо ще один потенційний шанс. Штрафний удар. Сьогодні, до речі, забивають ті хлопці, які останні роки забивають. Ось може спокійно і видихнути з полегшенням, і так, знаєте, так приємно з насолодою позіхнути. Ігор Суркіс, його команда зараз має той результат, який дозволяє президенту спокійно спостерігати останні 20 хвилин. Головне ось не наробити тих помилок, які були зроблені в матчі із Житомирським Поліссям. Біловар виграє боротьбу у чужому штрафному майданчику, пробиває, але не точно. До речі, друзі, що стосується Матчів цього туру. То в турі номер... Жаржу, до речі, отримає жовту картку. То в турі номер 14. Сьогодні Шахтар Інгулець. О 18:00 розпочнеться зустріч. Найбільше вболівальників «Динамо» цікавить навіть не ця зустріч, а матч між командами Верес та Олександрія. Олександрія – співлідер чемпіонату. Олександрія, яка тримає цей шалений просто темп. Зробить все можливе Олександрія для того, щоб наздогнати «Динамо» за кількістю очок. За різницею забитих та пропущених це буде зробити складно. «Динамо» і захищається добре, і забиває дуже багато. До речі, наступного туру у «Динамо» поєдинок проти Ковалівського «Колоса». Непроста дуель. У Олександрії в цей же день, 1 грудня, матч проти одеського «Чорноморця». Хоча «Колос» на 12-й позиції турнірної таблиці, але команда так вміє сушити гру, пропустивши всього 11 м'ячів.